Зустрічайте довгоочікувану новинку Honda eNP2. Цю модель Honda представила у двох версіях: eNP2, яку виробляє завод GAC Guangzhou Automotive Group, і eNS2, яку виробляє завод Dongfeng. Можна сказати, що компанія Honda не марнувала час, і це помітно неозброєним оком. Якщо перші спроби електрифікувати платформи HR-V викликали багато питань на моделях eNP1, eNS1, MNV, то зараз обидві новинки просто відкрито заявляють про себе і наполягають на своє власне місце серед трендових електричок. Футуристичну концепцію EN-Decision, яка відрізняється від традиційних компактних кросоверів, поєднує в собі переваги дизайну седанів, кросоверів і фастбеків. Зовнішня відмінність між eNP2 та eNS1 у формі переднього та заднього бамперу та дизайні фар. У eNP2 S-подібний дизайн передніх і задніх ліхтарів, у eNS2 Y-подібний. Металевий штамп кузову, підвіска, агрегатна частина однакова на обох моделях. Батарея 68,8 кВт година, потрійна літієва, виробник CATL та 204 кінські сили на передню вісь. Запас ходу за стандартом CLTC може досягати 545 км.
Зарядні порти вже не ось тут, як було раніше, в eNS1, отут відкривалося, а ось тут от збоку, з місця, зі сторони водія, вони зроблені ось тут. Це змінний струм до 7,3 кВт, порт GBT. GBT – це, нагадую, китайський стандарт зарядного порту. І для швидкої Fast Charge зарядки це порт постійного струму GBT, теж до 100 кВт він просто розташований в окремому місці. Тут у нас попереду змінний струм, тут у нас постійний струм.
У багатьох клієнтів на першому місці було питання, чи сховали у новій моделі батарею, чи вона, як і раніше, висить незграбно знизу, вбиваючи дорогоцінний дорожній просвіт. Так, виробник попрацював над цим питанням, і батарея вже дуже органічно виглядає, як і повинно бути у справжньому електромобілі. Також важливим моментом є розмір кузова новинки, а він значно збільшився. У довжину eNP2 і eNS2 виросли у порівнянні з першими моделями аж на 397 мм, майже 40 см, що не може залишитися без коментарів.
Довжина Honda серії EN другого покоління тепер складає аж 4,78 метрів. А це вже цікаво, бо такий габарит може вирішити багато практичних питань і з пасажирами на задньому ряду, і з вантажем. Колісна база зросла на 125 мм, що теж відобразилося на плавності ходу в кращу сторону. Окрему увагу заслуговує багажне відділення, воно просто величезне для авто цього класу – 540 літрів об'єму. По-перше, конструкція кришки багажника ліфтбек, і це дуже практичне рішення. З цим на 100% погодяться усі власники Шкода Октавія. Завжди все влізає, все можна розположити, закріпити на такелажні петлі і все ок.
Щодо якості салона, почнемо з дверних карт. Оця частина, вона тверда, вона зроблена з приємною такою фактурою, але це твердий пластик. Оця частина — це екошкіра, вона м'яка повністю. От. Тут металеві ручки, чорний глянець, декор, без нього нікуди зараз. Це пакет склоподйомників, усі чотири складання дзеркал. Оця частина теж м'яка. Тут смужечка Ambient Light, це можна змінювати інтер'єрну підсвітку салону. Ось таке кермо сучасне дуже. Оця частина, вона теж зроблена з твердого пластику. Оця частина теж з твердого пластику. Зроблено все дуже-дуже якісно, воно посаджено дуже щільно, воно не хрустить, не скрипить. Тобто ніяких не створюється незручностей. Але час покаже, як кажуть. Оця частина — це селектор перемикання передач повністю, він теж з пластику, але, як ми бачимо, він теж не хитається, дуже щільно посаджено. Селектор паркінг, реверс, нейтралка аварійна, драйв основний режим, вибір режимів руху, спорт, економ, нормал, це ручник електронний сам знімається, і утримування стоянкового гальма на світлофорі на перехресті, щоб не тримати постійно ногу на гальмі. Щодо приємних інновацій, Honda зробила ось такий бокс з зарядочкою, бездротова зарядка смартфона і два порти, один для зарядки, один для носіїв. Він також іде з кишені, ось такий він ховається, теж оздоблений чорним лакованим декором. Також зробила Honda ось тут два підстаканечка. Дуже зручно, що вони знизу, вони і під рукою, і якщо щось пролється, то не дуже страшно, що воно попаде десь от сюди на кнопки.
Головні налаштування авто щодо тиску у шин, асистенти руху, налаштування безключового доступу, проекційного дисплею і так далі. Доступна також менеджер зарядки, тобто це обмежування зарядки до 80%, таймер зарядки, таймер клімат-контролю, прогріву і так далі. Менеджер зарядки. Ambient Light нова функція, тобто можна налаштовувати різні інтер'єрні рішення. Ось все це теж зараз вже є в цій комплектації. І спілкуватися по телефону, по Bluetooth аудіо теж можна. Камери кругового огляду, їх тут 4. Ось ви можете дивитися на авто зверху, коли паркуєтесь чи маневруєте. Все це додано траєкторією активного руху, ось ви бачите, і ще парктрониками попереду, позаду, які інтерактивно відображають перешкоду. Щодо екрану. Дуже гарний екран, в нього дуже приємна картинка. Тут зроблена, винесена нижня частина, це зроблено клімат-контроль. Він такий інтерактивний, він такий чутливий щодо фільтрів, налаштування температури. Тобто це все дуже приємно зроблено. Вмикання клімат-контролю тут. Це у нас функція ароматизації салону та потужність ароматизації можна обирати ось таким чином. Звичайні всі режими вмикання, температура. Це все створюється, це все ось таким чином, все клікабельно, дуже зручно.
Дзеркала обладнані мертвими зонами, є датчик, ось ви бачите на дзеркалі. Дзеркала з функцією автоскладання. В Хонді регулювання рекуперації відбувається ось за допомогою ось таких пелюстків. Ось тут. Збільшення рекуперації і зменшення сили рекуперації. Це буде відображатися ось тут в цій частині. Щодо якості сидінь, це екошкіра, вона не дуже м'яка, і це створює ефект такий відчуття, що вона дуже добротна. Є ось така перфорація, бачите, ось така з геометричними символами, є відстрочка блакитною смужкою, бірюзовою такою. Сидіння таке довге, не буде проблем з пасажирами високого зросту.
Місце для задніх пасажирів. Є ось така ручка, це зроблено з імітацією під купе. Вона не дуже велика, але трошечки потрібно пристосуватися буде. Двері самі вони великі, не буде складнощів з посадкою, висадкою. Місце достатньо, як вже в справжньому електромобілі.
Нахил спиночки він регулюється, це дуже гарно. Є підлокотничок з підстаканочками і дефлектори з двома портами Type-C. На задній стороні сидінь є кишені, ось такі для речей, підбутильники, склоподйомники. По оздобленню задньої карти верхня частина тверда, тут зроблена з екошкіри, це панель м'яка, ручки металеві, тут смужечка Ambient Light, стекла, до речі, з тонуванням заднє, євротонування, а переднє 7%, задні, бокові та кришка багажнику десь близько 20%. Це тач світильники. Тут підсвіточка стандартна на відкриття дверей. Це зсувний люк. Він у нас ось такий, бачите. Оце ми закриваємо власноруч. Люк класичного євророзміру такий. Позаду частина звичайна йде, просто люк, він відкривається, зсувається. Давайте подивимось. Ось таким чином відкривається. Ось таким чином закриваємо його. Відкривається на перевітрення. Ось таким чином. І класично все. Все понятно, просто і надійно. По бардачку. Звичайний пластиковий бардачок. Є такий затримувач, але нема бархатки. Є підлокотник, його можна прибирати ось таким чином. Тут є шторочка така. Ми бачимо бокс десь на 3 літри, може 4 об'єму. Тут 12-вольтова розеточка. Все закривається, підлокотничок. Ось таким чином це дуже охайно виглядає. По подушкам безпеки рахуємо дві фронтальні. Ось тут, да? Потім дві бокові на стійках. Потім іде подушка позаду на стійці, ось вона, бачите, так? І ще подушки є ось тут, з обох сторін, на передніх сидіннях. Ось в такому місці є ще подушки.
Так, Honda eNP2 знімаємо знизу. Цікаво, щось змінилося, чи виробник залишив все як в перших EN-версіях. Попереду залишилось звичайний Макферсон. Ось ми бачимо. Батарею, зверніть увагу, що вони її значно заховали. Вже такого немає, як в ENS1, що вона дуже-дуже сильно звисала. Ось ви бачите. Зараз, якщо як от показати, ось, то вона набагато, набагато менше звісає і вона більш інтегрована вже в середину кузова. І це дуже гарно. Вона має такий захист. Задня підвіска іде балка, надійна. Все дуже просто, а значить надійно. Трошечки змінилося налаштування щодо амортизаторів, пружин. І ще, як вже було сказано, колісна база, вона збільшилась, як і довжина кузова, що вплинуло на плавність ходу. Задня частина отут захищена пластиком. Буксировочний крюк вони так реалізували. Задні всі гальма дискові. Ось. Передні, ясно, теж. Захист попереду з поліволокна. Це зараз усі майже так роблять. Ну, в цілому, як ви бачите, передня частина, вона дуже гарно захищена пластиком. Тут у нас і двигун, і інвертор, бо це передній привід. Коректне зчитування дорожніх знаків. Ось ви бачите. Все фіксує, все гарно. Прискорення 204 кінські сили на передню вісь. Відчувається досить відносно ваги цього кузова. Шумоізоляція на рівні останніх моделей, нічого не змінилося. Середня шумоізоляція, трошки від арок шум, стекла передні подвійні, але від арочок з нижнього простору є шуми, трошки відчувається. Панель приладів все дуже зручно читається, не заважає кермо огляду, зручний кут, зручні дзеркала з пилінгом мертвих зон, зручний екран, трошки під нахилом, не розвернутий. Огляду нічого не заважає.
В дзеркалі нема вже камери, як в ENS1 була. Тут просто звичайне дзеркало. Да, гарно підхоплює. Тут десь 7,5, 7,8 динаміка. Цього достатньо для середнього класу авто в цьому ціновому сегменті. Парктроник. Ось ми бачимо камера. Ось ми бачимо відображення ось тут. Наближаємось. Червоне. І дублюється ось тут. Ось така модель, вона фіксує, коли є якась перешкода біля авто. Системи активної безпеки, вони сховані ось тут от в менюшці, в головному. І ось вони всі. Рядність, звуки паркування, екстрене гальмування. Оце все є тут. Ось повністю все меню з цього і з цієї частини можна бачити все ось тут. Ось ми бачимо, можна виставляти, обирати.